Вправа 1223. У коморі було 15 ящиків і 12 кошиків, у яких зберігалося 576 кг яблук. Причому в кожному ящику було на 6 кг яблук більше, ніж у кожному кошику. Скільки кілограмів яблук було в кожному ящику і скільки у кожному кошику? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку такі задачі подібні можна розв'язати за допомогою рівняння найпростіше. Треба найменшу величину, що ми шукаємо, позначити через х. Тоді потім скласти рівняння, ну і розв'язати це рівняння, знайти невідому величину. В даному випадку, якщо ми почитаємо, то зручно найменша маса у нас яблука у кошику, оскільки у ящику було на 6 кг яблук більше, ніж у кошику. То давайте тоді припустимо, що у кошику у нас х кілограм яблук. Так і запишемо. Пишемо: нехай в одному кошику х кілограм яблук. Тоді в одному ящику за умовою сказано на 6 кг яблук більше, ніж у кошику, то у одному ящику записуємо буде х плюс 6. Записуємо кілограм. Є? Ну що ж, тобто ми вже виразили через невідому величину, через х кількість кілограмів яблук в кожному кошику і в кожному ящику. А зараз використаємо умову, що всього у нас є 12 кошиків, 15 ящиків, а яблук в них 576 кг. Запишемо так. За умовою маємо. Ну що ж, отже, 15 ящиків, а в ящику х плюс 6. То ми записуємо 15 у дужках, що множиться, а у дужках пишемо х плюс 6 Так, і у нас є 12 кошиків. 12, що множиться. Ну, а в одному кошику у нас по х кілограм. Ну і всього це нам має дати 576 кілограм. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді думати, що тут можна зробити. Можна відкрити дужки, ну а тоді згрупувати ікси. Відкриваємо дужки зліва, то це буде 15, що множиться на х, додати 15, що множиться на 6, додати 12, що множиться на х, і це дорівнює 576. Гаразд. Давайте групувати. 12х перенесемо до 15х, і х одразу давайте я винесу за дужки. Чи давайте я перенесу, щоб ви не заплутались. 15, що множиться на х тоді, буде додати 12, що множиться на х. Ну і додати треба 15, що множиться на 6, а це у нас буде 90. То пишемо плюс 90. І це дорівнює 576. Є? Ну що ж, тоді 15 плюс 12 іксів. Тут можна або виносити за дужки, або просто логічно подумати. 15 частин і 12 частин разом буде 27 таких частин. То ми можемо одразу написати, що 27 тоді іксів плюс 90, і це дорівнює 576. Є? Ну, а тепер будемо шукати невідомий доданок. Ось він, 27х. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 27х буде дорівнювати 576 відняти 90. Ну що ж, пишемо, що 27х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте від 576 віднімемо 90. Записуємо 576 відняти 90. Віднімаємо. 6 мінус 0 – це 6. 7 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 17 мінус 9 – це буде 8. 5 забрали одиницю – це 4. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює 486.
Є? Ну що ж, а зараз тоді шукаємо невідомий множник х. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток 486 потрібно поділити на відомий множник, на 27. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Тут нічого не придумаєш, треба ділити тоді куточком. Давайте будемо ділити 486. Давайте тут 486. Що ділиться? Що ділиться на 27. Ну що ж, 48 ділимо на 27, це буде 1. 1 помножити на 27, це буде 27. Віднімаємо. 8 мінус 7 – це 1. 4 мінус 2 – це 2. Зносимо 6. Ну що ж, 216 ділимо на 27, це буде 8. 8 помножити на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – це 16, плюс 5 – це 21. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 18. Є. Ну що ж, отже, ми знаємо, що в кошику у нас було 18 кг яблук. Записуємо тоді. Отже, в кошику було 18 кг яблук, а в тоді ящику, ну що ж, пам'ятаєте, ми писали х плюс 6, то замість х пишемо 18 буде плюс 6, і це дорівнює 24. Записуємо в дужках чого кілограм. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілограмів яблук було в кожному ящику і скільки у кожному кошику? Ну що ж, у кожному ящику пишемо 24 кілограми, а у кожному кошику було 18 кілограм. Ну що ж, ось така доволі складна задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.